Уруру. Всім привіт! Сьогодні ми вирішили з'їздити в парк розваг Уруру, який знаходиться недалеко від міста Львів. І ось ми сюди приїхали. Тут такі вон поля, є парковка, ми запаркувалися і зараз будемо йти на касу. Вже навіть сюди під'їжджали, було ось там видно цей парк розваг. Тому зараз йдемо на касу, буду вам все показувати. Ми сюди приїхали вперше. Взагалі нічого не знаємо, навіть не знаємо, які ціни і як все тут відбувається, але зараз разом з вами будемо все це розглядати. Постараюся все детально вам засняти і змонтувати в цьому ролику. Попереду у нас, я бачу, каса і прохід. Так, дивіться, що в нас по цінах. Дорослий 350 і діти з ростом нижче 90 безкоштовно. Працює з 10 до 20 без вихідних. Тому зараз купляємо квитки, ну і заходимо всередину. Придбали ми вже квиточки, але я зараз ще йду до машини, візьму речі. Так як тут, коли ви придбаєте квиточки, ви зайдете один раз і назад вже просто ви вийдете і більше не повернетесь. Тому краще брати всі свої речі завчасно, щоб вже більше не виходити. При вході є ростомір, можна поміряти дитину, і якщо у вас дитина ростом менше 90 см, вона йде безкоштовно. Якщо вище, то ви платите як за дорослого. Тобто нема тут градації дорослий чи дитина. Одна ціна 350 гривень. Все, я беру речі і ми заходимо. Так, є в нас такий ось квиточок, ми тут скануємо і проходимо.
А де ти? А де динозаври?
Щух. Все. Ну і ось ми на території парку. Отакі у нас одноразові квиточки. Перше нас зустрічає це назва самого парку Уруру. Є дві такі ось тваринки іграшкові, і одразу ми бачимо, тут є дуже багато всяких дитячих майданчиків. Там я бачив, у нас пісочниця така з ескаваторами. Тут більш для дітей, певно, з таким ось піском. Можна сюди отак запригнути і подивитися. Бачите, є такі візочки, є гойдалки, якесь пожежне депо. Ну і далі вон якісь навіть машинки. Але ми зараз підемо такого якось, певно, по кругу і буду всі локації вам показувати. Тобто одразу ми йдемо в ту сторону і так якось будемо йти і все я вам буду показувати. Тут у нас якась будка невідома з вітряком.
Далі отакі ось дорожки. Ну, все прикольно дуже зроблено. Тут одразу я бачу ось якісь у нас машинки такі здорові на рельсах, бачите, джипи, вігвам. Ну, прикольно, прикольно. Я так розумію, що в цю суму, яку ми заплатили 350 гривень, повністю все входить. Тобто можна користуватися всіми локаціями, всіми горками і всіми об'єктами. Я бачу, там дітки стрибають, а може вони це все окремо доплачується. Не знаю, зараз будемо дізнаватися. Якийсь водоспад є, тут качелі, то, певно, батути зариті в пісочку в нас. І такі є здоровезні качельки. Он якийсь лабіринт. Зараз підемо подивимося в цей лабіринт. Так, це у нас навіть не лабіринт, а якась шахта. Тому ми йдемо в цю шахту. Так, це копальня в нас, дивіться, є отака кирка. Я не знаю, тут трішки темненько, буде видно чи ні. Так, якийсь сундук з піском. Все в піску. Так, а це куди прохід? Ага, це якісь сходинки, да? До гори. А, зрозуміло. Це в нас лопата. Що ще є? Ще якийсь сундук. Ще лопати, копальня в нас. Ось дружина.
О, привіт.
Так, дитина вже кудись полізла до гори. Ага, бачите, тут сходинка намальована, що можна сходинками підніматися. І зверху ось тут, певно, спускатися. Так, зараз виходимо і дивимося, що. Ага, і зверху ось тут спускатися, бачите. Он моя дитина спустилася. Прикольно, прикольно придумала. Така копальня. Вверх сходинки до гори і можна спускатися. Так, дивіться, який тут є лабіринт з водою. Можна вон ходити, але треба обережно, щоб не впасти, бо можна намочити ноги. А я тим часом лишив своїх і йду закину ці всі речі, тому що нам сказали, що тут є камери зберігання, де можна лишити всі ці речі, щоб з собою не носити, бо сьогодні доволі тепло, а ми набрали куртки з собою з надією, що ввечері буде холодно і прийдеться їх вдягати. Ну, а поки що йду до камери зберігання, буду вам показувати. Дивіться, що тут є. Є такі фонтанчики. Тут можна повалятися, відпочити. Ну і отака ось дорожка, якою я йду. Також вон якісь лабіринти, можна піднятися. І вон якісь з дитиною можна поплавати навіть, дивіться, такі плоти є, якщо видно. Також я ось бачу, що приміщення має туалет. Далі вон там в лісі якийсь динозавр-парк. Ну, зроблено досить, досить гарно тут. Цікаво, цікаво з дитиною походити. Навіть не тільки дитині цікаво, але й дорослим.
Ну, а я тим часом піднімаюся до гори, побачив, тут є отакі здоровезні гойдалки. І зараз іду. Дивіться, які вони круті. Можна вон звідти з гори на них гойдатися. Але зараз ми піднімемося ось сюди ще. І бачу, тут також є, дивіться, які здоровезні. А, і навіть тут я знайшов своїх. Дивіться. Дивіться, яка офігенська горка. Яка качеля, дивіться, яка офігенська качеля. Та вона здоровезна. Просто здоровезна. Моя дитина полюбляє такі гойдалки взагалі. Дивіться, як вона. І це дитині 3 роки.
А мамі 30.
І дружині 30, дивіться, а дружина теж в захваті. Можна розважатися не тільки дітям, а й дорослим. Бо качелька така не досить не дитяча. Також я бачу, є тюбінги. Можна брати, бачите, тюбінг і зверху спускатися. Так що я думаю, зараз ми нагайдаємося на цих гойдалках і підемо спустимося декілька разів з тих тюбінгів. Єдиний мінус, що потрібно його тягнути до гори самому. Спробуй з самої найвищої точки. Головне там в кінці не стукнутись. Ну, я полетів. Після тих гойдалок високих взяв я такі два тюбінги і зараз тягну їх до гори. Своїх я лишив наверху, щоб вони донизу не йшли. Ну, а мені доводиться тягнути оці штуки до гори, і зараз ми на них будемо спускатися.
Зараз ми на них будемо кататися. Вибрали жовтий такий от апарат. Він у нас на рельсах і просто, я думаю, ми будемо тут по колу їздити на ньому. Чекаємо, коли прийде дядя, який запускає цей весь апарат. Ну і поїдемо. Дивіться, тут такі ось двері. Сідаємо, руль є, але руль це чисто для того, щоб триматися. Ну і ззаду є місця. Ну, ми зараз тут будемо їздити. Запустили наш атракціон, ось ми поїхали, джипчики рухаються, дитина кермує. І ось можна розглядати весь парк. Тут у нас є батути, які можна піти, потім буде пострибати, вон якась здорова горка є. І отакі джипчики їдуть. Гарно, гарно.
Там така швидкість, знаєш, що можна й поспати.
<laughs> Так, а ми тим часом з цих машинок, джипчиків прийшли на отакі батути здоровезні. Але на ці батути ще треба залізти. Ідіть отуди, і там можна забігти. Давайте, побігли. Давай, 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 тримай.
Не тяни мене, я сама.
Так, отакий батут є здоровезний, надутий, і зараз ми на ньому будемо стрибати.
Давай, давай. Давай мені ручки. Давай. Давай, вставай, давай ручку.
А тим часом я дитину відправив з дружиною на машинки кататися, а сам хочу спробувати оцю високу гірку без дитини. Я ж дорослий, але я в душі дитина, тому треба спробувати саму високу гірку. Бачу, там ще менші діти спускаються, тому я думаю, для мене буде взагалі лайтово. Піднімаємося. Єдине, що тяжко, це підніматися на ці всі горки. Так, ми піднялися. І ось ця горка. Такого. Так, дозволено на ній кататися з 8 років. Мені вже можна. Опа, сідаємо.
Там нормально. А тут нормально, да. Так, там Настя. Але треба буде ще раз спробувати. Я не поїду. Я тебе
Так, що тут треба лягати, так? Ну що, полетіли! Клас. Оце мені сподобалося. Дитині, певно, було б трішки страшнувато, а для дорослого і якщо там 8+, то взагалі клас. А ще є така сама висока стрімка, але вже туди не підемо, бо нема часу, а хочеться на всіх майданчиках побувати, все спробувати. До речі, ця машинка коштує один жетон 50 гривень, і жетон діє на 4 хвилини. Вон ми і погнали.
Так, тепер ми йдемо в отакий якийсь лабіринт. Є тут такі сходинки, можна сюди підніматися, але ми підемо сюди. Отут, до речі, ось так можна піднятися. Я піду за своїми. Оксі, тут, до речі, були лайтовіші сходинки. Так, я, певно, піду сюди. Дружина пішла з дитиною, а я такими сходинками піднімуся. Так, що тут є? Оксі, ку-ку. Так, я піднімаюся тако. А тепер сюди.
Дякую, так.
Добрий день.
Добрий.
<laughs>
А тепер куди?
Так, піднімаємося до гори сюди. Можна було бачити туди, але тут лайтовіші сходинки. Так, піднімаємося. Згадуємо дитинство і ліземо.
Вау, клас! Можна буде
Так, ми... О, який тунель гарний. Так, що тут є? Є отакий місток. Клас. Дивіться, як ми високо. Так, а це, певно, спуск донизу, так? Ага, тут можна подивитися ось в трубу підзорну. Уху, нічого не видно. Ага, і тут можна залізти було. Але ми підемо туди. А тут взагалі канат є. Ось канатом можна було піднятися до гори.
Пішли в ліс.
А ми йдемо туди, кудись до лісу. Такий місток натяжний. А тут у нас підвісний такий містечок. Дивіться. Все з канатів. І ми зараз цими канатами будемо йти. Уху!
З підвісного цього містка прийшли в парк, і тут, дивіться, стоїть такий джип і динозавр. Також є такий зіплайн. Так, запускай. Тут є у нас такі динозаври здорові. І підвісний отакий атракціон. Сітка лазанка називається. Пішли, піднімайся. Ні, треба взутим, піднімайся.
Я сама.
Давай, давай, піднімайся, піднімайся. Так, сітка лазанка. Юху! Клас! Пішли туди поволі. Ні, ніжками шагай, Варюсь, ніжками, ніжками. Така підвісна сітка, на якій можна тако пострибати. Уху! Клас! Підвісної сітки ми вийшли сюди до лісу, і тут також є дуже багато всяких лазанок. Дивіться, тут підвісна сітка, тут є така сітка з таким довгим спуском, отакі кульки, на яких можна покататися. Ну і от я вам можу показати схему парку. Так що можете зупиняти відео і подивитися, от що тут є, трошки ближче вам наближу. Оце у нас вхід. Ми пішли, були ось тут. На цих качелях каталися, каталися на цій машинці, сплавлялися на плоту тут, тут були, тут спустилися, на цій машинці погралися, потім пішли сюди, тут побули. І потім пішли в цей парк, ось тут динозаври, ну і тут далі, бачите, є дуже багато динозаврів. Ось ця центральна частина є, де туалет і камера зберігання. Також я бачу, от є якісь коники, може якийсь міні-зоопарк. 28, це якісь поні. Може зараз ми туди дійдемо, а може і ні, бо, якщо чесно, то ми втомилися. Втомилися.
Тут треба приїжджати на цілий день і поволі-поволі все обходити. Тут навіть не то, що дитині цікаво, тут буде цікаво і дорослим. Тобто навіть дорослим тут можна порозважатися, знайти якісь такі ось лазанки, дивіться, є от така качеля, спробувати, от по ній пройтися можна. Також є сітка, от по якій ми, в принципі, з дитиною пройшлись. Тому тут дуже класно відпочивати родиною всією. Можна також піти там поїсти. Є такий ларьочок, де можна купити воду. Ну, також дивіться, ще є така фільтрована вода. Можна набрати, якщо є у вас куди то все набрати. Ну і наша дитина, дивіться, полізла до гори, он туди. І там я бачу, он є якісь кульки. Зараз я за нею піду і ми подивимося, що тут за кульки такі.
Коля, Коля, спускайтесь, бо мене комарі докусають.
Зручно те, що всюди можна з дитиною піднятися. Тобто ви саму дитину не відпускаєте, а ви з дитиною можете допомагати дитині і в случаї чого підстрахувати її. Всюди є якісь таблички, написані, який вік для дітей. Ось дивіться, що пише. Не більше 20 осіб на сітці. Тут є отакі кульки. Бачите? Ой, як тут м'яко. Можна пострибати. Такі кульки. Клас. Наша дочка вже втомилася, залізла на тата. А ми тут в лісі, дивіться, знайшли, що це в нас? Це олень.
Олень.
Дивіться, які вони гарні. Бачите, написана табличка «Благородний олень». І він листочки їсть.
Я карамелька.
А он дивіться, який маленький є. Лариса, диви, який маленький. А он диви, ось дивись, який маленький.
Де? Де маленький?
Ну ось маленький, ти ж не бачиш? Диви.
Де?
Ну ось попереду. Ось цей, диви, який маленький.
Оце?
Оцей, бачиш? Диви. Олень. А он диви, ото, певно, їхня мама, то тато. А це маленькі дітки. Привіт. І ось оленчик маленький є, диви.
Де?
Ну, а ось, диви, їсть зелень, бачиш? Після оленів ми зустріли тут, дивіться, отаку загорожу. Вхід написано з особи 50 гривень.
Бач, мама, яка крута.
Але ви подивіться, куди можна залізти.
Он туди наверх можна залізти. Клас. Але щось є якась стрічка, я не знаю, чи вона діюча тут чи ні. Можна полазити. Ну, судячи з того, що нема сітки
Коля, ні, не надо, зараз там камери, не надо, нічого не робіть. Це не получили.
і замок, то, певно, закрите і не діюче.
Коля, йди сюди.
Поки що сюди, певно, не пускають, тому ми йдемо далі. Вирішили ми трішки піти іншою дорогою, і дивіться, що ми знайшли.
Або за вуха. О.
Це ж тиранозавр, так? Якщо я не помиляюся. Дивіться, який він здоровезний динозавр. Які тут зуби здорові.
А в нього що в животику?
Зуби, двійки. В животику?
А що у нього в животику?
Не знаю, може когось з'їв. Двійки в нього ноги. Йо-майо, які здорові, який він здоровий, диви. А око диви яке. А зуби. І хвіст. Диви, який хвіст.
А хто в животику?
В животику, а може когось з'їв? Ось, дивись, певно, цього він з'їв. Бачиш? Диви.
Угу.
Одні кістки лишились.
Які кістки?
Кісточки від динозавра, бачиш? Так, тут у нас динозаврик з яєчками. Є маленькі яйця, є отакі. Йо, та не лякай нас. В цьому парку є динозаври, і можна тут походити і дивитись різних динозаврів. Є вон такі з дерева лавки, де можна сісти відпочити. Єдиний мінус цього лісу — тут багато комарів. Ми оце скільки гуляємо, комарики нас, звісно, кусають. Дивіться, навіть зараз сідають комарі. Тому ми з цього лісу вибираємося. У мене вже повністю пам'ять закінчилася на камері, а я додаткову флешку не взяв, тому переходжу на екшн камеру. Ось ще отакий динозавр. Дивіться, як це очки блимають. І рухаються, навіть <laughs> літак рухається. Клас. Із кісток зроблений. Далі ми вже виходимо з лісу, і отам ми починали йти по цьому лісу. Тут ще в нас отакі динозаврики.
Варюська, тобі сподобалось?
Да.
Довольна? Ще приїдеш сюди?
Да. Да.
Гарні атракціони тут. Гарні? Качельки, да?
Да.
А що тобі більше сподобалось?
Качельки.
Качельки?
Що таке? Крос.
Все, йдемо на вихід. Нагулялися, побували майже на всіх майданчиках, все спробували. Дитина в захваті. Ми, як дорослі батьки, також задоволені, але втомлені. Дуже втомлює то все. Враховуючи те, що ми на кожному атракціоні разом з дитиною все спробували також, то це втомлює. Плюс сьогодні не така спека була і терпимо. Я знаю, що тут люди роблять, коли спека була під, там, я не знаю, 30-36 градусів. Тут тяжко. Тому сьогодні був чудовий день для того, щоб спробувати цей парк Уруру. І нам сподобалося. Ще, може, колись приїдемо. Все, йдемо на вихід. Ось такі турникети і виходимо. Так що не забувайте поставити палець вверх, підписуйтесь на канал. Ну і всім пока.